Так, у мене є пензлик типа Noise Effect. Отакий можна зробити трошечки найтемніший, для того, щоб не виштриховувати оце все повністю набирати в тоні. Ми можемо таким от пензликом накинути, наприклад, на підлогу, і у нас вже от динамічніше виглядає картиночка. Ми зараз додамо ще bubble туди зверху, і буде взагалі все чітко. Так само можна і чорним додавати, і знову ж таки, де ось наші кущики. На кущики ми можемо додати трошечки світла. Наприклад, взяти білий колір, зменшити пензлик і накинути і зробити такий типу градієнт на кущиках. І тепер у нас уже тіні м'якіші, і, як ви бачите, вже набагато більше прикута увага до саме наших персонажів. На персонажах так само можна за рахунок цього пензлика зробити якісь додаткові елементи текстури. Воно буде давати більше живості на вашу картинку.